Друзі, а ми переходимо до наступної теми та дізнаємось, чи можемо впливати на бар'єрну функцію респіраторного епітелію при гострій респіраторній інфекції у пацієнтів з атопією. І запрошуємо до слова докторку медичних наук, головну наукову співробітницю відділення захворювань органів дихання та респіраторних алергозів у дітей Всеукраїнського центру материнства та дитинства Національної академії медичних наук України Тетяну Рудольфівну Уманець.
Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему щодо бар'єрної функції респіраторного епітелію, яка вона є при респіраторних інфекціях у дітей і у пацієнтів з атопією. Ну, ви добре знаєте, що гострі респіраторні захворювання є найпоширенішими інфекційними захворюваннями серед усіх вікових груп населення. На жаль, навіть в міжепідемічний період на них хворіють шоста частина населення. В Україні щорічно на гостре респіраторне захворювання приблизно хворіє до десяти-чотирнадцяти мільйонів осіб, і це становить близько сімдесят п'ять-дев'яносто відсотків інфекційної захворюваності. Щодо дітей, діти частіше, ніж дорослі, хворіють гострими респіраторними захворюваннями. І це проблема, її медико-соціальне значення полягає не тільки в рівні, високому рівні загальної захворюваності дітей, а і в тому, що це є важливим фактором розвитку в подальшому рецидивних хронічних захворювань, і в тому числі алергічних захворювань у дітей, які мають спадкову схильність. Цьому є підтвердження. Ось мета-аналіз ста п'ятдесяти тисяч європейських дітей, і ця когорта включала від шести місяців до п'яти років, які перенесли респіраторну інфекцію нижніх дихальних шляхів, і вони вже мали високий ризик формування і зниження легеневої функції, і формування бронхіальної астми у віці семи років. Ще одне дослідження, мета-аналіз двадцяти чотирьох досліджень, які підтверджує взаємозв'язок вірусної інфекції, які перенесли діти до п'яти років з розвитком сенсибілізації, розвитком алергії, респіраторної алергії, такі як алергічний ринокон'юнктивіт, харчової алергії і також проявів епідермальної алергії до домашніх тварин. Ще одне ось останнє доступне мета-аналіз, в якому було показано, що залученням сімдесят вісім тисяч чотириста двадцять шість дітей які показали, що перенесена інфекція навіть верхніх дихальних шляхів у дітей до двох років асоціювалась з формуванням респіраторної алергії, прикладом алергічного риніту. З іншого боку, вірусна інфекція спричиняє загострення у пацієнтів, які мають прояви респіраторної алергії. Це стосується і бронхіальної астми, і алергічного риніту. І, безумовно, спектр вірусів залежить від віку і збудників, але найбільш такими вагомими і частими в структурі загострень у дітей раннього віку мають респіраторно-синцитіальний вірус. І, до речі, якщо дитина переносить тяжкий респіраторний синцитіальний вірус в ранньому дитинстві, це є дуже високим фактором ризику в подальшому формуванні бронхіальної астми. І у всі вікові категорії це ріновірусна інфекція, яка спричиняє загострення. У дітей страш, старшого віку це, безумовно, вірус грипу. Але і інші, ви бачите, всі респіраторні віруси можуть впливати на бути асоційовані з загостренням респіраторного захворювання. Механізми вірус-індукованого запалення складні, і особливо це стосується дітей, які мають навіть субклінічне алергічне запалення, особливо на таких етапах, як формування і саме формування і маніфестація алергічного захворювання, коли ще ми не маємо симптомів, і тому віруси спричиняють формування, і це пояснює формування алергічного захворювання. Клітиною, яка уражає, є органом мішенням для патогенів, перш, перш за все за вірусів, це респіратор, клітина респіраторного епітелію, яка, яка є імунною клітиною. На дію віруси, ураження вірусу цієї клітини відбувається викид про Т хелпер два цитокінів і важливих, таких як інтерлейкін тридцять третій, двадцять п'ятий і тимічний стромальний лімфопоетин, які активують вроджені лімфоїдні клітини, дендритні клітини, Т хелпер два клітини, і все це реалізується в Т хелпер два асоційоване запалення, яке і так має місце у пацієнтів з алергічними захворюваннями. Крім того, віруси спричиняють оксидантний стрес, оскільки то теж епітеліальна клітина виділяє оксид азоту при запаленні, це підвищується, далі він з'єднується з реактивним кислородом і виникає оксидантний стрес, який сам по собі викликає підвищенню секреції прозапальних цитокінів, залученням таких клітин запалення, як нейтрофіли, макрофаги, які в свою чергу теж мають певні джерелом біологічно активних речовин прозапального характеру. Якщо ми маємо ураження епітеліального бар'єру, всі ці процеси відбуваються швидше і швидше і посилюються. Крім того, у дітей і у пацієнтів з алергічними захворюваннями респіраторний епітелій функціонально незрілий, і це пояснюється недостатньою продукцією інтерферонів, тобто незрілою противірусною відповіддю, результатом чого є вірусна реплікація і в подальшому викид віріонів з підтримкою вірус-індукованого запалення. У, діт... у пацієнтів з атопією є ще один механізм, який обговорюється в літературі, а саме на тлі вірусної інфекції підвищуються молекули адгезії і КАМ-молекули, які є рецептором для риновірусу, і це сприяє підвищенню схильності до риновірусної інфекції, про яку ми говорили, найчастіше є фактором вірусні віруси, які спричиняють загострення. Крім того, для цього є навіть певні генетичні основи, передумови, а саме поліморфізм toll-like рецепторів, він одночасно асоційований з атопією і рекурентними респіраторними захворюваннями. Само запалення, Т хелпер два запалення, внаслідок недостатньої противірусної відповіді також підвищує експресію рецепторів, які з'єднують специфічні імуноглобуліни І, і при дії, одночасному дії алергенного чинника відбувається посилення алергічного запалення, а саме алергічне запалення, воно пригнічує продукцію інтерферонів дендритними клітинами, респіраторним епітелієм. І це створює таке патологічне порочне коло щодо зменшення продукції інтерферону, вірусної реплікації і посилення алергічного захворювання. Слід також пам'ятати, чому саме діти дошкільного віку так схильні до респіраторної вірусної інфекції і чому саме цей віковий діапазон у дітей, які схильні до атопії, до розвитку алергії, є таким критичним щодо перенесення тяжких вірусних інфекцій, що є фактором ризику маніфестації алергічного захворювання.
Це фізіологічна незрілість імунної системи, яка має дитина, особливо до трьох років. Дитина народжується з фізіологічною тенденцією реагувати на інфекцію з Т хелпер два, відповіддю, про яку ми говорили, зменшеною кількістю і неадекватною активацією Т-регуляторних клітин, які стримують ці процеси, і дефективним бактеріальною активністю, ураженням і зменшенням антигенної презентації, цитокиновою продукцією ен ка клітин, і це, безумовно, все це створює схильність до частих респіраторних інфекцій. Тому, підсумовуючи, алерген-індуковане вірусне, алерген-індуковане та вірус-індуковане запалення характеризується синергічним запаленням, де вірус і вірусні інфекції створюють умови, порушують бар'єрну функцію епітелію і підвищують ризик і частоту і вираженість вірусних інфекцій. Саме вірус, алергічне запалення, а вірусна інфекція підсилює алергічне запалення. Тобто таке патологічне порочне коло виникає, і як результат діти з атопією частіше і триваліше хворіють на гостру інфекцію. Слід, е, сьогодні тема моєї, моєї доповіді саме сконцентрована на бар'єрну функцію. І останніми роками виникла е, нова парадигма в патогенезі алергічних захворювань, що підкреслює саме бар'єрну дисфункцію респіраторної епітелію в вірус-індукованому запаленні, в ризику саме пов'язаному, ризику маніфестації алергічних захворювань, пов'язаної з респіраторною інфекцією, де ми вже говорили, клітиною мішенню для великої кількості негативних факторів, це не тільки алергенів, це і фактори, негативні фактори навколишнього середовища, полютанти, це, це саме паління, якщо, наприклад, дитина проживає, де батьки палять, або сама як підліток починає палити, нові тенденції в палінні, такі як вейпінг, застосування електронних сигарет, велика кількість застосувань в нашому житті хімікатів для, або битової хімії, все це і, безумовно, мікробні антигени, такі як віруси, бактерії, вони поглиблюють це ураження бар'єрної дисфун-, бар'єрної функції респіраторного епітелію, і як результат це схи-, це полегшення проникнення бар'єрів в, що спричиняють щодо от алергенів і мікроорганізмів, спричиняють як алерген-індуковане, так і вірус-індуковане запалення. Хочу нагадати, що в фізіологічних умовах респіраторний епітелій виконує три головні функції. Це фізичний бар'єр, який вроджений імунний бар'єр і мукоциліарна функція. А фізичний бар'єр створюється також і фізико-хімічний, я б сказала, бар'єр створюється наявністю мікробіому, а також підтримується фізичний, хімічний епітеліальний бар'єр продукцією муцину, а саме муцину п'ять Б, який створює от фізико-хімічний бар'єр для проходження патогенів. Крім того, в цих нормальних умовах є нормальне функціонування мукоциліарної функції за рахунок биття і биття війкового, війок війкового епітелію, що елімінують з поверхності респіраторного епітелію саме ті негативні частинки або частинки мікроорганізмів. Ще існує також інші бар'єри, це за рахунок міжклітинних адгезійних комплексів. Але якщо в умовах порушеного бар'єру щодо муцину декілька слів хотіла сказати, що збільшення в бік патологічного муцину, це муцин п'ять А С, це призводить до збільшення в'язкості, зменшення биття війкового епітелію і збільшується проникнення слизової оболонки до шкідливих факторів. Ще одним дуже важливим таким фізичним бар'єром є міжклітинні адгезивні комплекси, і ви бачите, це молекули щільного з'єднання, такі як оклюдини, клаудіни, це також з'єднання молекули адгеренс з'єднання, десмосоми, хемідесмосоми, які створюють щільне прикриття, прикріплення один до одного респіраторного епітелію і порушують і унеможливлюють проникнення негативних шкідливих чинників, в тому числі респіраторної вірусної інфекції. В такому патологічному колі, про який ми з вами говорили, постійне оновлення респіраторного епітелію, що відбувається, ну, в фізіологічних умовах, оскільки ось якщо ви подивитесь на типи клітин респіраторного епітелію, існує базальні, базальні клітини, які поступово регенерують в важливі епітеліальні клітини, і циліарний, і секретуючі келихоподібні клітини, клубні клітини, клітини базальної мембрани. І в нормальних умовах, і в патологічних умовах, коли на, після респіраторного епітелію відбувається постійне оновлення, це може призводити до дисбалансу типів клітин, їх активації або підвищеної проникливості і таким чином порушують функцію респіраторного епітелію. Щодо дітей з атопією теж є декілька механізмів, які е, пояснюють саме бар'єрну дисфункцію у таких пацієнтів. По-перше, у пацієнтів, які сенсибілізовані до алергенів, таких, наприклад, як домашнього пилу, тобто існують алергени з високою протеолітичною активністю, які самі по собі безпосередньо впливають на молекули щільного з'єднання. Крім того, ну, безумовно, і генетичні фактори, частково про які ми поговорили, епігенетичні фактори, полютанти, які погіршують стан респіраторного епітелію. І саме, саме запалення, ото субклінічне запалення, про яке ми говорили, впливають негативно не тільки на функціональний респіраторний епітелій за рахунок недостатньої продукції інтерферонів, а збільшують і впливають негативно на міжклітинні адгезивні молекули. І це створює підвищену проникливість для, епітелі... для респіраторного епітелію. І це результатом чого є підвищення і можливість формування алергічної сенсибілізації, чутливість до інфекції. З часом, якщо це не контролюється, відбуваються процеси ремоделювання тканини і захворювання може набувати респіраторне захворювання хронічного перебігу. Тому ми говорили, що респіраторні часті інфекції є фактором ризику до рецидивних і хронічних респіраторних захворювань. В сучасних умовах велике значення для негативного впливу на бар'єрну функцію є полютанти, які спричиняють оксидантний стрес, активують епітеліальні клітини і підтримують запалення, яке формує отой патологічне порочне коло, про яке ми з вами говорили. На тлі генетичної схильності, епігенетичних факторів, також негативних факторів оточуючого середовище. І зараз період війни – це стан після вибухів, це останнім часом ось в вересні горіли торфяники, пожари, які відбуваються внаслідок падіння обломків. Все це, безумовно, на пацієнтів впливає негативно, порушуючи їх бар'єрну функцію.
і спричиняє підтримку запалення, поглиблення цієї бар'єрної функції, і ми маємо таку патологічне коло. Таким чином, інтактний слизовий бар'єр є вирішальним в підтримці гомеостазу та захисту від впливу алергенів, інфекційних чинників та полютантів. І останні дані свідчать про те, що саме бар'єрна дисфункція сприяє розвитку та прогресуванню алергічних захворювань. Тому відновлення та захист слизової бар'єру дихальних шляхів може стати корисним підходом при лікуванні респіраторних вірусних та алергічних захворювань, що обумовлює пошук нових ефективних лікарських засобів. І незважаючи на різноманітні такі засоби в лікуванні багатьох пацієнтів з алергічними захворюваннями, частими респіраторними захворюваннями, більшість пацієнтів, на жаль, залишається незадоволені контролем симптомів та скаржаться на погане самочуття. І тому збільшується, як ми вже говорили, зацікавленість у використанні альтернативних додаткових засобів для полегшення стану пацієнтів з атопією. І одним із таких препаратів є респіраторний цитопротектор Ектобріс. Це перший в Україні оригінальний інгаляційний ектоїн. В складі препарату є активна речовина ектоїн. Що ж це таке ектоїн? Ектоїн – це природний екстремоліт, який виробляють, були виділені із мікро, мікроорганізмів, які знаходяться в екстремальних умовах. І це забезпечує їх виживання. І саме оця речовина привернула увагу науковців щодо можливості захисту, захисту респір... саме епітеліального бар'єру. Механізм дії ектоїну полягає у сприянні стабілізації і в структуруванні молекул води, ось як ви бачите, який покриває клітину респіраторного тракту певним гідрокомплексом і захищає їх, унеможливлює проникнення алергенів і патогенів. Стабілізуючи клітинні мембрани, він посилює бар'єрну функцію респіраторного епітелію, що зменшує взаємодію алергени з мембранами і обмежує каскад запальних реакцій. Тобто додатково, окрім захисного механізму, зволоження слизових оболонок є протизапальний ефект. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, останні десять років суттєво зросли дослідження щодо застосування ектоїну в лікуванні як гострих респіраторних інфекцій, так і в лікуванні алергічних захворювань. Ось останній доступний системний огляд, що щодо топічного застосування ектоїну в лікуванні запальних захворювань, де висновок цього огляду було наступне, що за рахунок зволоження та саме антизапального ефекту місцеве застосування ектоїну є важливим додатковим засобом в лікуванні гострих і хронічних запальних захворювань. Ще один мета-аналіз щодо ефективності місцевого застосування у пацієнтів з алергічною патологією, саме з алергічним ринітом. Тут порівнювали саме застосування ектоїну з антигістамінними препаратами, глюкокортикостероїдами, кромоглікатом натрій і плацебо. І ви бачите, результатом цього, цього мета-аналізу було зроблено висновок щодо вираженого ефекту усунення самого частого симптому закладеності носа через сім днів, що складав тридцять майже відсотків, і зниження інших розповсюджених симптомів. Ефективність ектоїну як монотерапії алергічного риніту показала легкого, безумовно, ступені, виявилась еквівалентною навіть інтраназальному азеластину, левокабастину поєднанні з беклометазоном та кромоглікатом. Тобто ектоїн продемонстрував високий ступінь і переносимості, ефективності, і комплайнності пацієнтів з алергічним ринітом. Ще одне дослідження дуже в такому вагомому журналі клінічне і Translation Allergy журнал, який має високий індекс цитування, це дослідження щодо ефекту ектоїну у вигляді назального спрею і очних каплі при сезонним алергічним ринітом, що ви бачите вже протягом трьох часов, порівняно з плацебо, ектоїн суттєво зменшував як назальні, так і очні симптоми. Коли ж може бути застосований ектоїн? На яких етапах? Він може застосовуватись і рекомендован від перших симптомів до повного відновлення дихальних шляхів. Тобто перші симптоми застосування в період початку гострої респіраторної інфекції, він утворює ектоїн захисний щит, який дає патоген, не дає патогенам прикріпитися до слизової оболонки за рахунок зміцнення клітинних мембран, тобто захисного ефекту. Далі також під час симптоматичного лікування, оскільки має протизапальні властивості, про які ми говорили. Ну і безумовно, оскільки після респіраторної інфекції, особливо тяжкої, відбувається порушення бар'єрної функції, що підтримується постійно і створюють умови для рецидивів, такі респіраторні епітелії, це обґрунтовує необхідність регенерації. І тому навіть після період після вірусної інфекції, між, між епізодами вірусної інфекції. Саме регенеративні здатності ектоїну дозволяють досягти такого профілактичного ефекту. Хочу нагадати, що ектобріс, діюча речовина ектоїн, виробляється у вигляді небул для інгаляційного застосування і не має вікових обмежень, може застосовуватись від народження та у дітей від народження та у дорослих по одній-дві контейнери на інгаляцію два рази на добу і стільки, скільки це необхідно. Я дякую вам за увагу і чекаю на ваше запитання.
Пані Тетяно, щиро вам дякуємо, дякуємо за науку, дякуємо за те, що просвітили. Як то кажуть, глядачі дякують, і ми, в свою чергу, теж дуже і дуже вам дякуємо, враховуючи, що ця інформація сто відсотків стане в нагоді. Єдине, знову ж таки, я прошу приділити ще кілька хвилин і відповісти на запитання від наших глядачів. От, до прикладу, чим відрізняються механізми захисних бар'єрів в нижніх та верхніх дихальних шляхах?
Дякую за запитання. Слід сказати, що не відрізняється, і на цьому підтвердження є безліч досліджень, які рекомендують саме захисною ціллю для лікування як респіраторних інфекцій верхніх, так і нижніх дихальних шляхів. Механізми спільні.
Дуже дякую. Маємо ще одне запитання. Чи є обмеження використання ектоїну у дітей? Ну, стосовно віку, все ж таки, напевно, запитання.
Як я говорила в своїй презентації і як відповідно рекомендацій існуючих, немає вікових обмежень. Ектоїн може застосовуватися від народження.
І ще одне фінальне запитання. Як захистити пацієнта з бронхіальною астмою від впливу екологічного забруднення, пилу або смогу?
Це дуже важливе питання, але перш за все слід сказати, що астма – це хронічне запальне захворювання, і для того, щоб попередити поглиблення бар'єрної функції у таких пацієнтів, пацієнт потрібно, щоб він застосовував базову протизапальну терапію. Крім того, безумовно, це додаткові засоби, про які ми говорили, є такі роботи саме у дітей з бронхіальною астмою, коли показує, що додаткове лікування з застосуванням ектоїну на тлі базового, базової терапії може захистити слизовий бар'єр. Ну і звичайні, звичайні рекомендації, безумовно, діти з алергічною патологією, в тому числі бронхіальною астмою, вони дуже схильні до негативного впливу, чутливі, і тому, безумовно, які, якщо ми Е, маємо такий е, період смогу, от як горіли торфяники, е, бажано, щоб діти не виходили і тривало не перебували на відкритому повітрі. Також можна рекомендувати, ну якщо так трапилося, можна рекомендувати, якщо все, все ж таки треба вийти, і це хоча б носіння респіратору, маску, масок, але все ж таки краще не перебувати от в такому середовищі, тобто обмежувати знаходження дитини на повітрі. Ну і базова терапія – це основне. Дякую.
Тетяно, щиро вам дякуємо за те, що ви підняли таку актуальну, по-перше, відповіли на запитання і підняли таку актуальну тему стосовно забрудненого повітря. В Києві і зараз забруднене повітря. І останнім часом я спостерігаю, що все більше і більше. Я не буду казати стосовно інших міст, але е, у Києві дійсно забруднене повітря трапляється дуже і дуже часто, і ми прекрасно розуміємо, наскільки це суттєво впливає на дихальні шляхи, які важливо захищати, особливо для людей, які схильні до різноманітних алергічних захворювань. Тож вам низький уклін за вашу працю і ще раз дуже дякую за те, що підняли таку тему.